Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті.
Діти, бабуся Оленка запрошує нас до себе в гості в село, на пташиний двір. Погляньмо, як живуть свійські птахи. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім нам дня. У бабусі живе багато різних птахів. Вона щоранку їх годує та піклується про них. Адже ці птахи не можуть жити без людини. Взимку їм буде важко знайти їжу, а без житла вони можуть змерзнути. Тому вони живуть поруч із людиною. Ці птахи називають свійськими. Усі вони майже однакової будови. У птахи є голова, шия, дзьоб, тулуб, дві лапи та два крильця і хвіст. Харчуються вони переважно просом, зерном, п'ють водичку. Малятка. Півник запрошує нас познайомитись з його сусідами. Це курка, її маля курча, це качка, її маля каченя, це гуска, її маля гусеня, індик. Малятка, скажіть, будь ласка, ми з вами сьогодні подорожували. Яких птахів ви зустріли у дворі? Чому їх називають свійськими?
До побачення, до нових зустрічей!